Доброго ранку, мої любі малята, любі хлопчики і дівчата. Я дуже рада зустрічі з вами. До нас сьогодні завітала чарівна гостя. Ви здогадалися, хто це? Так, правильно, це осінь чарівниця. І запитую вас, малята, чи любите ви подорожувати? Малята, сьогодні осінь вас запрошує до лісу. Ви готові? Тоді вирушаємо у подорож. Малята, а ось ми з вами опинилися на лісовій стежинці. Погляньте, якого кольору листячко лежить на травичці та на стежинці. Так, червоного та коричневого кольору. А яких листочків багато? Так, червоних листочків багато лежить на травичці. А яких мало? Так, правильно, коричневих листочків мало. Діти, а скільки коричневих листочків? Так, правильно, один листочок. Малята, подивіться, хто нас зустрічає. Так, це зайчик. А зайчик просить нашої допомоги. Допомогти зібрати моркву. Допоможемо? У зайчика є два кошика. Але подивіться, вони однакові чи різні? Так, вони різні за величиною. Один великий, а інший маленький. Давайте допоможемо зайчику зібрати моркву. У великий кошик велику моркву, а у маленький маленьку. Зібрали? А тепер давайте перевіримо. Молодці, малята! Ви правильно виконали завдання. Зайчик дякує вам. Малята, погляньте, які вправні та працьовиті білченята на галявині. Подивіться, скільки вони насушили грибочків. Так, правильно, багато грибочків. А ще білченята збирають на галявині шишки. Діти, а як ви гадаєте, чи всім білченяткам вистачить по шишці? Давайте перевіримо. Так, всім вистачило. І тому ми можемо сказати, що кожній білочці дісталася шишка. Молодці, малята! Малята, а ось і завершується наша подорож. Осінь дякує вам за те, що ви були сьогодні гарними помічниками та справжніми друзями. Молодці, малята! І каже вам до побачення, до наступної зустрічі!